У селі Вереси, що на Житомирщині, завершують будівництво 40 модульних будинків для ВПО, які фінансує Італійський Червоний Хрест. Усі вони мають однакове планування.
Є три кімнати. Одна кімната загального планування, тобто це зала, студія з кухнею, одна спальня, одна кімната як дитяча, гостьова, там, ну, дивлячись, скільки тут буде проживати людей. І є санвузол окремий. В санвузлі буде встановлений умивальник, душова і бойлер. Опалюватися будуть за счет кондиціонування. Також на будинках будуть встановлені сонячні панелі. Кожен будинок облаштований генератором.
Розмір кожного житла – 45 квадратних метрів. Для будівництва використовують технологію CLT-панелей. Вона є дороговартісною, проте екологічною.
Тут роботи проводяться повністю, будинки підключені до центрального водопостачання, до центральної каналізації. Це не просто кондиціонер, яким буде опалюватися, це тепловий фактично насос повітря-повітря. Те, що ми бачимо з фасаду, це ще не готовий фасад. Він буде знизу утеплюватися пінополістиролом. Верхня частина вся мінвата 200 мм. Це будуть супертеплі будинки.
Проєкт передбачає також два будинки для людей з інвалідністю.
Буде додатково пандус і буде прийом трошки розширений, ніж в інших будинках.
Окрім 40 помешкань, вже облаштовують сусідню ділянку ще для 16, будівництво яких планують розпочати у червні. Першочерговість отримання житла визначає відповідне положення. За словами міського голови, вже є близько 200 охочих.
Постанова Кабміна чітко визначає пріоритет по категоріям. От сам Житомир був ініціатором того, щоб змінили постанову і внесли туди сім'ї військових. І це дає перевагу.
Перші 5 будинків підрядники планують здати через 10 днів.
Це ще робота з благоустрою, і я думаю, що до вересня, вересень місяць – це абсолютно реальні дати, коли люди можуть вже заїжджати.